Із тридцяти восьми гривень до трохи більше п'ятдесяти шести з однієї людини зросте тариф на вивезення сміття. Нова плата за збирання, перевезення і видалення, що раніше називали захороненням твердих побутових відходів, із серпня уже діятиме для мешканців Бердичівської громади.
Для населення багатоквартирних будинків на операції з управління відходами на одного мешканця в місяць становить п'ятдесят шість гривень десять копійок. Для населення індивідуальних садибних житлових будинків на операції з управління відходами на одного мешканця буде становити п'ятдесят шість гривень сорок копійок. Це все з П Д В. Раніше тариф з двадцять четвертого року був тридцять вісім гривень на одного мешканця.
У конкурсі, що пройшов четвертого липня, взяли участь, окрім Полісся Екосфери, ще два інших підприємства.
У нас було три пропозиції. Це «Чисте місто» з Козятина у нас була фірма, потім «Полісся Екосфера Нова» і «Полісся Екосфера». Тобто три претендента було на чотири об'єкта конкурсу. На міському сміттєзвалищі має працювати, була дана, надана пропозиція, м, працювати буде «Полісся Екосфера», так як вони подавали тільки на цей об'єкт конкурсу, а на збирання та перевезення е, конкурсну комісії була надана пропозиція, щоб визначити переможцем це «Полісся Екосфера Нова».
ТОВ «Полісся Екосфера Нова» із Вінниччини та Бердичівське ТОВ «Полісся Екосфера» відтепер співпрацюватимуть у напрямку покращення надання послуг з управління відходами.
Ми, ми будемо співпрацювати, тому що в тарифі нового підприємства ТОВ «Полісся Екосфера Нова» є частинка досить значна, це видалення твердих побутових відходів, яким буде, цим буде займатися ТОВ «Полісся Екосфера». Ну і у всіх інших питаннях ми будемо співпрацювати. Ми будемо підказувати, ми передамо техніку необхідну, ми знаємо специфіку міста Бердичева. Вони вже в нас викупили контейнерний парк. Ці контейнера належать вже їм. Тому що Полісся Екосфера буде займатися звалищем.
Після спільних перемовин дійшли згоди: збирати і перевозити відходи буде одне підприємство, інше – працювати на звалищі.
Для того, щоб не змішувалося дві послуги. От, наприклад, сьогоднішній день. Сьогодні техніка, яка має бути задіяна на пересипанні звалища, чистить місто. А коли буде два підприємства, то техніка, яка буде займатися звалищем, вже не зможе поїхати на місто, тому що це зовсім інша юридична особа.
Близько сорока відсотків від усієї суми – то за видалення відходів, що раніше казали захоронення.
Ми на сьогоднішній день не впевнені, чи нам вистачить цих коштів на експлуатацію звалища. В інших містах це тягне бюджет. В Бердичеві бюджет цього не тягнув ніколи. В Житомирі це тягне бюджет. В нас таких коштів в бюджеті немає. Тим більше, що законодавство стосовно експлуатації полігонів твердих побутових відходів змінюється, вимоги стають більш жорсткі. Необхідно буде робити проект реконструкції звалища, тому що в нас проекту звалища немає. Необхідно буде проводити дуже багато заходів щодо унеможливлення забруднення навколишнього середовища. Будемо робити проект, будемо робити огорожу, будемо робити комунікації, будувати. На це треба кошти. Подивимося, як воно буде виходити цими коштами.
Члени виконкому вивчили питання, порівняли із іншими містами та одноголосно підтримали підняття тарифу на перевезення і видалення твердих побутових відходів. Озвучено й певні умови, каже виконувач обов'язки міського голови, зокрема, працювати у напрямку сортування відходів, вивозу великогабаритного сміття та відходів зелених насаджень.
Да, тариф він дещо, дещо збільшився на п'ятдесят відсотків, але принаймні ми чесні перед громадою в тому плані, що ми максимально з цієї ситуації взяли якраз для мешканців. Ми максимально взяли для того, щоб ми покращили цю послугу, і ми максимально взяли вже те, щоб ми рухались вже для окремого сміттєзбирання. Є поданий обґрунтований тариф, але ми ставимо тоді додаткові умови, які влаштують мешканців міста, які влаштують нашу громаду взагалі.
Будуть роздаватися контейнера нуль дванадцять куба для приватного сектора, будуть розставлятися великогабаритні контейнера шестикубові для ремонтних і великогабаритних відходів. Буде замінюватися контейнерний парк, який за шість років, ну, практично він весь замортизований, зносився, багато чого знищено, і погоріло і так далі. Ну, на це все треба кошти. Я сподіваюся, ну, в нас була така попередня домовленість, що якраз в ці напрямки нове підприємство буде вкладувати кошти. Надіємося на все краще, все буде працювати більш краще, більш чітко.